Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, сьогоднішня неділя присвячена святим Отцям Першого Вселенського собору. Чому церква присвячує сьогоднішню неділю святим Отцям? Тому що вони захистили вчення про Святу Троїцю, а на слідущій неділі якраз ми і святкуємо День Святої Трійці. І святі Отці на Вселенських соборах, на першому, який пройшов в Нікеї в триста двадцять п'ятому році, на другому і на третьому Вселенському соборі захистили вчення про Святу Трійцю. Справа в тому, що багато, багато було мудреців цього світу, які мудрствували не від Бога, а від себе. І вони казали, як Арій, що Господь Ісус Христос не є Богом, а є творінням Божим. За це Він і отримав пощочину від святителя Ніколая. Тому що ми всі віруємо, що Господь є істинний Бог. Також і Мефодій вчив, що Дух Святий є творіння, є сила, а не особистість. І Несторій вчив, що Божа Матір є не Богородиця, а Христородиця, вважаючи, що вона народила не Бога, а чоловіка. Так ось, на перших Вселенських соборах були переможені всі ті єресі, які хвилювали першу церкву. І це дуже важливо для нас. Вони збиралися разом на Вселенські собори. Там не було першого. Всі були рівними, не було Вселенського, а були єпископи, які зібрані були Духом Святим для того, щоб засвідчити Бога, засвідчити свою віру в Нього. І в сьогоднішньому Євангелії ми чули слова, що сей живот вічний, тобто це є життя вічне, да знають тебе і того, кого ти послав, Ісуса Христа, Сина Божого. Оце є життя вічне. Чому це є життя вічне? Тому що той, хто знає Бога, той спілкується з Ним, той з'єднався з Ним благодаттю Святого Духа. Але є таке поняття, як знати Бога, і є таке поняття, як знати про Бога. Про Бога знають і біси. І біси вірують, і трепещуть, як сказано в Святому Письмі. І Арій знав про Бога. І єретики знають про Бога, але вони не знали Бога. Знає Бога той, хто з'єднався з ним в молитві, той, хто спілкується з ним як живим. От святі отці, і Спиридон Триміфунтський, і святитель Ніколай, вони знали Бога. Вони, може, не могли пояснити глибоко свою віру, але вони її знали серцем. І вони відчували, де істина. А Арій був дуже розумною людиною на той час, освіченою. Він складав вірші, ці вірші співали на торжищах. Але він мав розум цього віку. І він не знав Бога, а він знав про Бога. І мудрствував про Бога. І ось святі отці ті, які пізнали Бога на особистому досвіді, молитві, спілкування з Ним, вони знали, що він істинний Бог, який дає вічне життя, який дає пізнання істин Божих. І вони захистили догмати Святої Церкви. І ми кожен день читаємо і співаємо на літургії, і на ранішніх молитвах символ віри. А це і той символ віри, який склали святі отці, щоб до скінчання віку не спотворений він був, а люба людина, яку запитали, у кого ти віруєш, могла прочитати символ віри і сказати, в кого вона вірує. Во єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі і так далі. Ось коли вас питають, у кого ви віруєте, читайте символ віри, і там в цьому Символи віри об'ємно закладені, закладені всі догмати нашої віри, які прийняли святі отці на перших Вселенських соборах. І це наша віра в Святу Троїцю, в Святу Церкву, Воскресіння. Ми все це віримо. І важливо, щоб не тільки віра була у нас від розуму, але ще й на особистому досвіді. Тому і ми і ходимо до церкви, щоб зізнатися в таїнстві з Богом. І Господь казав, хто буде їсти тіло Його, той не помре вовіки. От всі ті таїнства, які нам дані в церкві, дають нам можливість пізнати Бога не тільки розумом, а серцем. Оце і є життя вічне. Життя вічне – це покаяння. Життя вічне – це причастя, тісне з'єднання з Богом. Життя вічне – це дієве, дієва участь у житті церкви. І ось коли ми ходимо до церкви, виконуємо заповіді Божі, ми пізнаємо Бога на особистому досвіді. Мудрець, який зможе читати книжки, Євангелія десь вдома і буде казати, як багато мудрствують. Бог у мене в серці, я знаю Бога, але він знає тільки Бога своїм розумом. А нам важливо втілювати в життя ті заповіді, які ми чуємо в Євангелії, і пізнавати Бога в живому спілкуванні з Ним. Що таке молитва? Це мольба до живого Бога. Коли людина молить суддю, щоб він його простив, помилував, то він не ходить і не читає там десь якісь вказівки, якісь е, закони, а з плачем приходить і каже: я помилився, я порушив заповіді, прости мене. Так отак і живо ми повинні звертатися до Бога. Він живий, Він нас чує. І святі отці казали, і в Євангелії сказано, що там, де двоє, троє зібрані заради Бога в ім'я Його, то Господь серед них. І дійсно нам важливо ходити до церкви, брати участь у спільній молитві, тому що Господь посеред нас. Він нас чує. Так, зараз ми поки в тілі, ми не можемо бачити Його своїми внутрішніми очима. Але були і такі люди, що і бачили, і він являвся в церкві. Але це поодинокі випадки великої святості. Ми не святі, ми грішні люди. Ми для того і приходимо в церкву, щоб вилікуватись від гріха, від страсті. Але ми повинні вірити в те, що нам залишили святі отці.
І святі отці залишили нам на святих своїх соборах і догмати, і правила, по яким живе церква. Апостоли залишили вісімдесят п'ять правил, були ще й помісні дев'ять соборів. І ось на цих всіх соборах, на Вселенських семи і на помісних було складено вчення, яке дано було нашій церкві, щоб ми приймали участь у житті церкви і слухались Бога, слухались пастирів, тому що від цього, від цього залежить наше вічне життя. І це є життя вічне, щоб ми пізнавали Бога, любили Його і служили Йому. Зараз багато ми бачимо, є людей, які намагаються відвернути нас від церкви, від канонів. Люди мирські, навіть високого рангу, думають, що вони можуть керувати церквою, що вони можуть вказувати, куди нам іти, що робити. Але в цій церкві спасались багато святих отців, і преподобний Антоній Феодосій Печерський. Вони спасали всі церкві. І всі святі засвідчили своїм життям, що в цій церкві, в якій ми знаходимося, є спасіння, ми можемо спасатися. А з'являються всякі політичні церкви, які були утворені політичними лідерами, і вони намагаються нас туди перетягнути. Але церква є живий організм. Неможливо сьогодні тут бути, а завтра там. Господь завжди і повсякчас один і той же. І декотрі беруть на себе таке право, яке їм ніхто не давав, щоб називатися Вселенськими патріархами. Не було такого на Першому Вселенському соборі. Там всі були рівні. Чому Вселенський патріарх не засудив війну на Україні? Та тому що султан Ердоган, він друг, ви знаєте самі кого. Якби він ж попробував засудити, то він би получив від нього. Так ось, як ми можемо йти до тої церкви, яка залежна від султанів? Ми залежні від Бога. Ми всі залежні від Христа. І церква якраз збирається Духом Святим, як вона збиралась на святих Вселенських соборах. І вони казали: «Ізволися Духу Святому і нам». А блаженший Онуфрій, митрополит Київський, в перші дні засудив війну і сказав, що це Каїнів гріх, тому що він вільний, тому що він керується Духом Святим. І ми лишаємося йому, тому йому вірними.
Тому будемо зберігати нашу святу віру в нашій святій церкві, і ми сповідаємо, що в символі віри віримо в єдину святу Соборну апостольську церкву, і в ній ми знаходимося і нікуди не хочемо йти. Тому що ті святі отці захищали цю церкву, віддавали навіть життя для того, щоб і ми могли в цій церкві спасатися. І на Першому Вселенському соборі були мученики, які ще е, пам'ятали мучіння, і е, вони прийшли, хто скалічений, без ока, без рук, збиралися для того, щоб захистити церкву, яку вони захищали, терплячи гоніння і навіть муки за Христа. Тому і ми повинні триматися нашої церкви, нікуди не йти, тому що нам нема куди йти. Тому що тільки тут ми можемо спастися.